Хто дебютує у складі збірної України в найближчих матчах? Неочевидно, але максимально справедливо. За ким з футболістів збірної будуть окремо слідкувати в матчі проти Грузії. Та просто погляньте, що за розрив Ла Ліга зробила про Луніна. Неймовірний кайф. Друзі, привіт, Макс Коляда, ваша вподобайка, партнер проекту Favbet. Давайте починати це відео. Come on! Динамо зіграє дванадцять матчів поспіль у Києві та Київській області у сезоні двадцять чотири двадцять п'ять в У П Л. Згідно з розкладом матчів столичного клубу у поточній кампанії Української прем'єр-ліги, матчі з четвертого до вісімнадцятого туру чемпіонату Динамо проведе на стадіонах у Києві та Київській області. З цих п'ятнадцяти ігор одинадцять є домашніми для Динамо. Що тут аргументувати? Динамо видно, що в У П Л три київські клуби плюс Зоря матчі в Києві проводить. А вже ж цю інформацію далі будуть розганяти, згадувати. У них був простіший календар, у них було більше часу на відновлення, їм було легше, у них була легша логістика. Всі претенденти на успіх цього сезону будуть це говорити. А я нині так говорю, ніби я на плюсах працюю. Ну саме він же винен у тому, що Олександрія Ротаня так здорово грає цього сезону, а Назаренко з Гуцуляком в праймі. А дехто всі, чи не всі, багато яєчок з кошику на старті сезону розгубив. Чому я говорю, ніби я працюю на плюсах? Полісся підпише правого захисника Партизані Енді Хадроя, пише албанське видання «Панорама Спорт». Наразі клуби мають усну домовленість про трансфер і очікується, що незабаром розпочнуться офіційні домовленості щодо переходу футболіста. Полісся заплатить за гравця близько двохсот-двохсот п'ятдесяти тисяч євро. І я, хоча зазвичай досить скептично ставлюсь до таких трансферів, до футболістів такого пласту, але у мене в голові завжди виникає питання: а у нас що нині, чемпіонат України – це якийсь, не знаю, зоряний сплав з суперлегіонерів, з шалених бюджетів у клубах чи що? Ні, я не кажу про те, що Беніто і Карабо нині би здорово грали. Але загалом... Ла Ліга опублікувала комікс про українського голкіпера Андрія Луніна. Нагадаємо, що двадцятип'ятирічний українець став першим у двадцять першому сторіччі воротарем Реала, який віддав результативну передачу в Ла Лізі. Шикарний арт від Ла Ліги. І авжеж, це дуже приємно. Рома оголосила про підписання контракту з Клаудіо Раньєрі. сімдесятитрирічний тренер працюватиме головним, власне, тренером до кінця сезону, а тоді перейде на посаду вищого виконавчого директора. Італієць буде радником власника клубу з усіх спортивних питань, а також допомагатиме з пошуком нового головного тренера. Норм старий залетів під пенсію. Зробить з Довбіка Варді. До речі, щодо Артема. Плавно перейдемо в контекст збірної. Нападник збірної України Артем Довбик тренується в загальній групі напередодні матчу проти Грузії, повідомляє телеграм-канал УАФ. Раніше повідомлялося, що Участь футболіста у цій грі під питанням через травму. Ну а загалом, що цікавого є по новинам перед матчем наших проти грузинів. УАФ повідомило, що захисник «Динамо» Олександр Тимчик вимушений залишити турецький табір підготовки збірної України до листопадових матчів у Лізі націй. Замість нього тренерський штаб національної команди вирішив викликати абсолютного дебютанта національної команди, захисника Руха Олексія Сича. Досить заслужено, на мою думку, Сич цього сезону себе показує дуже добре, і у нього є вже певний футбольний багаж, та й загалом мені здається, що якщо він так сам буде виступати, як нині, у нього попереду ще дуже багато кар'єрних висот. Як і у цього хлопця, про якого далі піде мова, на якого хочу приїхати подивитися на матч збірної проти Грузії. Півзахисник «Динамо» Микола Шапаренко зацікавив Трабзонспор, повідомляє Сонокта Газетесі. двадцятишестирічний українець потрапив до списку гравців, який головний тренер турецького клубу Шенол Гюнеш хотів би підписати під час зимового трансферного вікна. Гюнеш буде присутнім на матчі Ліги націй Грузія-Україна, який пройде шістнадцятого листопада, щоб спостерігати за грою хавбека. І як би там не було, ми маємо розуміти, що чи не на всіх матчах збірної присутні скаути. Вони слідкують за нашими футболістами на такому рівні, і їм є що показувати, і в таких матчах треба показувати, бо це, це не У П Л. Тут ти можеш себе продати. Тому бажаємо всім нашим молодим і не дуже. Шапаренка можна молодим зараз називати? Щоб вони себе продавали. Щоб показували свій найкращий футбол і пробували себе в крутих чемпіонатах. Друзі, у мене сьогодні все. Коментуйте те, що ви сьогодні почули. Я вам дякую за увагу. Гарного дня, безпечного дня. Почуємось.